Триває 594-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 450 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 10 жовтня окупаційні війська Росії втратили 283 тисячі 80 військових, 4 829 танків, 9 129 бойових броньованих машин, 6 713 артилерійських систем, 808 реактивних систем вогню, 544 засоби ППО, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 5207 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1530 крилатих ракет, 20 кораблів, 9125 одиниць автомобільної техніки та 961 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.